Коли працює автоматика, швидкість вогню неймовірна. Стріляє дуже швидко. Стріляє дуже точно. Якщо е, все робити правильно, то стріляє неймовірно точно. Е, вперше ця техніка серйозно воює в Україні. Ніде вона раніше не воювала, вона воювала в Афганістані, але е, в Афганістані були зовсім інші умови у неї. Зараз тут е, на практиці вона показує свої можливості, що вона може. І е, я хочу сказати, що це гарні, гарна техніка, гарні гармати. Ну, наприклад, мет, мет, далі звідти.
Постріл! Готов! Готов!